В країні війна. І хлопцям дуже багато потрібно навіть самих простих речей. Це зараз і засоби зв'язку, і планшети військові, і одяг, і взуття. Ну, з їдою трошки легше зараз, але в загальному дуже багато є проблем хлопців. Тож ми вас всіх запрошуємо сюди, на площу, ринок міста Стрия, де буде відбуватися зараз концерт на підтримку наших хлопців. Це є вже п'ятий концерт за останні два тижні, і ще буде п'ять по двадцять шосте серпня. Тож запрошуємо вас завжди на кожен концерт, будуть завжди рі-, змінюватися різні виконавці. Отож ми будемо починати. А вас просимо, тут є дві скриньки. Допоможіть нам, будь ласка, в зборах коштів на підтримку хлопців з АТО. Це є скриньки від Українського католицького університету, Волонтерська сотня. Хлопці-волонтери, які дуже багато допомагають нашій вісімдесятій бригаді, ес бе у, двадцять четвертій бригаді, тридцятці нашій. Тож просимо вас долучитися до зборів цих коштів.
Так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко
Україна! Брати і сестри, чуєте мене? Ця пісня для вас.
Хаті разом ми відстоїмо.
Нам потрібен президент, що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії попіднімать, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять, вдіти гарний костюм та гуцулку станцювати. Вільний доступ до ресурсів незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу, тільки так ми досягнемо прогресу.
Київ, листопад і люд на майдані. Вогники тьмяно жевріють в міських ліхтарях. Раптом з'явились у сірім тумані постаті чорні і хижі з кийками в руках. Постаті хижі людей оточили, дано наказ, і кривава почалась бійня. Варвари дикі людей всіх побили, били жінок і дітей, били всіх навмання. Злочин катів гнів народу довершив, тисячі люду зібралися вмить на майдан. Тато наш був серед тих, хто найперший, та не сказав він нічого ні мамі, ні нам.
Грудень минув, січень з лютим промчали. Кат за цей час сто людей змордував і розстріляв, злодій утік, і його не впіймали, Крим відібрали, москаль війну з нами почав. Тато пішов на Донбас воювати. Сонце яскраве пробило стіну чорних хмар, землю українську звільняв він від ката, жертву криваву себе там поклав на олтар. Вишні без тебе зібрали ми, тату, яблука пізні опали у нашім саду. Тузі до шляху схилилася хата, передчувала найбільшу у світі біду. Вже не побачимо тата ніколи, і не залишить від плугу від слід на ріллі. Тато наш в бронзі стоїть біля школи, віти в зажурі схилила верба до землі.
До мене в літа ранкові, чи в добру і чи в любові ти, земле моя. Хто мені в юнацькі роки дав дорогу світ широкий ти, земле моя. Хто мені дав чисту воду і джерел мого народу ти, земле моя. Хто мені дав сонце миру і майбутнє світлу віру ти, земле моя. Над морем і над плаєм хай лине пісня ця, нехай вона єднає усіх людей серця, нехай її почують космічні кораблі, як вічний спів землі, криничний спів землі, священний спів землі.
Моя вишивана сорочка, наче долі оберіг, в молитві вишиті рядочки, за щастя всіх її доріг. Її носити насолода, і буде ні в святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, мій дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще Така краса, моя сорочка вишиванка, мій дух народу воскреса.
Хочу ще декілька слів сказати в подяку стриянам. В понеділок я здав скриньки в Католицький університет Волонтерській сотні. Хлопці підрахували, скільки ми зібрали за три концерти минулого тижня. Це п'ять тисяч триста десять гривень. Дуже вам вдячні. Напишуть вони також і подяку висловлять сюди на місто Стрий, я передам. Отож, ми наразі вам вдячні за ті три концерти, за велику підтримку. І хлопці дуже були втішені і вражені, що Стрий так і підтримує досить. Ми думали, ми не думали, що стільки назбирали за ті три концерти. Але коли почали рахувати, хлопці вийшли, що п'ять тисяч триста десять карбованців. Тож дуже вам дякуємо. І наступна пісня від Михайла Золотухи «Ворожка».
Ти моя любов приворожена, полонила ти мене. Ой, ворожко, ти моя сужена, я знайду, повір тебе. Ти моя любов приворожена, полонила ти мене. Ой, ворожко, ти моя сужена, я знайду, повір тебе.
Отож, Марія Бардин виконає пісню «Ми українці».
Ой, нічка, ніченька, де ж та річенька, що печаль мою втопить? Ой, де ж ти, сонечко, що у віконечко завітало хоч на мить. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть не йдемо, про погане не згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжемо гопака. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжемо гопака. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така.
Це є наш стриянин, поет Іван Левицький. Отож, прошу його вітати.
Не я затіяв ту війну, проте зробив, що міг. Зазнав поразку не одну, та в ній я переміг. Війна кривавою була, не на життя, на смерть, на поле курява лягла, і шалена круговерть снарядів, мін і тисяч куль тут оточила нас. Одна людина, мов би нуль, без палички, прикрас. Я ж був на полі не один, багато нас було. Чийсь чоловік тут був, чийсь син, немало нас лягло. <clears throat> За землю рідну, за народ, за волю й честь свою лягли не ради нагород. А я тепер стою на полі бою тім святім і згадую всіх тих, хто був зі мною в бою тім. Я ж бронзовий застиг, стою на вічному посту, супроти лихоліть, за нашу ниву золоту і за небес блакить. Ми переможемо!
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі, на Волині, серед сивих Карпат і Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Вільний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.
Для нас сьогодні працював Центр естрадних мистецтв «Говерла» під керівництвом Михайла Золотухи. Хочу подякувати їм дуже, подякувати своїм друзям, які вже другий тиждень ставлять свою апаратуру для наших концертів. Це є Петро Шабан, Іван Зарицький, Тарас Дулиш. Наразі будуть і інші ще колективи виступати. В п'ятницю анонсую, що буде виступати один з кращих класичних квартетів зараз в Україні. Це є Тенор з Бельканто. В них світові хіти в репертуарі будуть, так що в п'ятницю з дванадцятої години запрошую вас сюди. І також будуть і місцеві співаки, колективи.
Україно, синє небо і лани, Україно, твої доні і сини, Україно, тут проліг чумацький шлях, Україно, теплий хліб в твоїх руках.